Ахо, з тобою на зв'язку Ева. Моє я вітає твоє я. У сьогоднішню практику я запрошую тих, хто почуває себе самотньою, хто ще не зустрів свою другу половинку або проживає непрості часи у партнерських відносинах. Адже людина – істота соціальна, і однією з найважливіших її потреб є потреба в близьких стосунках. Взаємне кохання та надійні партнерські стосунки збагачують наше життя. Науковцями доведено, що відчуття зв'язку та приналежності, яке виникає у тривалих близьких відносинах, є фундаментальним для нашого психічного та фізичного здоров'я. Здорові теплі стосунки дозволяють розділяти з іншою людиною наші поразки та перемоги, труднощі й успіхи, думки, почуття та мрії. Кохання є джерелом підтримки у скрутні часи і примноженням радості у хороші. У таких стосунках ми можемо бути самими собою, адже кохана людина здатна приймати нас цілісно та безумовно. Вони є дзеркалом, у якому ми можемо побачити своє справжнє «я» через відображення іншої людини. Такий взаємозв'язок відкриває перед нами можливість глибокого самопізнання та самовдосконалення. Сьогоднішня атмамедитація покликана допомогти тобі відкрити своє серце для кохання, зцілити старі рани та створити простір для здорових і щасливих стосунків. Нехай ця практика стане твоїм першим кроком на шляху до омріяного взаємного кохання і глибокого душевного партнерства. Щоб розпочати медитацію, ляж або сядь зручно. Заплющ очі. Нехай розслабиться розум. Відчуй, як твоє дихання уповільнюється. Зауваж, в якому положенні зараз знаходяться всі частини твого тіла. Влаштуйся ще трішки комфортніше. Зроби кілька глибоких вдихів та видихів. Вдих, видих. Разом з тобою ми вирушимо у невеличку мандрівку. Я хочу познайомити тебе з однією дивовижною жінкою. Вона випромінює спокійну впевненість та достоїнство, глибоке усвідомлення власної унікальності та самоцінності, наповненість та задоволення. Вдих, видих. Сконцентруй свою увагу на ритмі дихання. Відчуй, як кожен вдих наповнює тебе світлом і умиротворенням, а кожен видих забирає занепокоєння та втому. Вдих, видих. Жінка, з якою ми познайомимось, усвідомлює своє призначення і крок за кроком втілює свої бажання та мрії.
Вона знає, що вдосталь наділена дарами й талантами, вміло їх розвиває та насолоджується реалізацією свого потенціалу. Вдих, видих. Спостерігай за тим, як кожен вдих заряджає тебе свіжістю і силою, наповнює твої легені світлом та енергією. Відчуй, як хвиля розслаблення наповнює кожну клітинку твого тіла. Дай можливість думкам заспокоїтися. Зроби іще кілька глибоких вдихів і видихів, відчуваючи, як темп твого дихання стає все повільнішим. Відчуй стан повної релаксації та спокою. Та найголовніше, що ми з тобою маємо знати про цю жінку, вона зустріла свою споріднену душу, змогла її розпізнати з-поміж тисяч інших, відкрила їй своє серце і побудувала здорові, сповнені тепла та гармонії, партнерські стосунки. І ми попросимо її поділитися з нами своїм досвідом, знаннями, спектрами. Просто спостерігай за своїм диханням. Відчуй, що повітря на вдиху прохолодніше, ніж те, яке ти видихаєш. Вдих, видих. Зроби ще кілька видихів і вдихів. Вдих. І там, за заплющеними очима, видихай своїм серцем в жіночому колі сили і підтримки. І там, за заплющеними очима, розплющ свої очі. Подивись на тих сестер, які стоять поруч. Зауваж, які тут всі різні, унікальні і прекрасні. Скільки в цьому колі краси і сили, мудрості і підтримки, любові і ніжності. Вбери в себе ці енергії з вдихом, а з видихом знову заплющуй очі. І коли будеш готова, розплющуй їх в своїй персональній атмалогії. Тут, у квантовому полі твоєї персональної атмалогії, все про тебе і для тебе. Тут немає часу, немає ні майбутнього, ні минулого. І всі коридори, всі варіанти реальності співіснують одномоментно. А ще тут на тебе уже чекає вона, твоя власна версія з найкращого майбутнього. Та, з якою я хотіла тебе познайомити. Та, яка зустріла свою другу половинку, побудувала чудові партнерські стосунки і почувається в них абсолютно щасливою. Ми підходимо ближче і вітаємось, як давні приятельки. З цікавістю ти розглядаєш свою майбутню версію, як вона одягнена, як рухається і говорить, що випромінює і транслює назовні. Здається, саме так виглядає жінка, яку кохають, і яка кохає у відповідь усім серцем.
В кожній клітині її тіла турбота і тепло обіймів коханого чоловіка. У кожному русі впевненість у своїй особливості. У кожному слові грайлива радість і привітність. Її поле сильне і магнетичне. Поруч із нею хочеться бути і наповнюватись. Що відрізняє її від мене сьогоднішньої? Думаєш ти і фіксуєш для себе в пам'яті три важливі відмінності у ваших станах. Ти знаєш, що не буває правильних стосунків однаково добрих для всіх, як не буває одного універсального рецепту улюбленої страви. Кожна пара творить свою унікальну хімію, свою магічну комбінацію базових станів, почуттів, емоцій. І ти фокусуєшся на тих, що випромінює твоя майбутня версія. Можливо, це легкість та мудрість. Можливо, сексуальність і впевненість у собі. Можливо, ніжність і спокій. Можливо, пристрасть і жага пригод. Можливо, тепло і турбота. Або будь-які інші відтінки і грані, відчутні і зрозумілі вам обом. Саме на них ти зосередишся після завершення практики. Вони – твій ключик і завдання на найближчий час. Коли будеш готова, запитай її, як вона себе почуває у стосунках, як приймає і віддає любов, як розуміє, що її кохають. І уважно слухай відповіді. Неважливо, чи ти чуєш її голос, чи бачиш картинки, чи відчуваєш тілом або просто знаєш. Відповіді прийдуть. Вони тільки для тебе. Бери. Це твої підказки на шляху до справжнього кохання. Попроси її розказати історію їхніх щасливих стосунків. Як усе почалося, як вона зрозуміла, що це саме він, як наважилася відкрити серце і впустити його у свою душу. Ти знаєш, що у нас є маленький жіночий секретик. Коли жінка розповідає про стосунки, її очі більш красномовні, ніж слова. І очі твоєї майбутньої версії іскристо сяють. Так променяться очі закоханої людини. Ти слухаєш її розповідь і в цей час наповнюєшся спектрами ніжності, насолоди, гармонії, справжності. У тебе залишилось ще одне питання. Ти просиш свою майбутню версію розповісти про нього.
Якими якостями він полонив її серце? Що для неї було важливим відчувати, бачити, отримувати від коханого? Чому серед усіх чоловіків цієї планети честь бути поруч із нею дісталась саме йому? Ти знову уважно слухаєш відповіді і подумки занотовуєш три ключових якості майбутнього супутника. Потім ти дякуєш своїй майбутній версії за відповіді і готуєшся йти, але вона зупиняє тебе. З посмішкою вона підходить ближче, каже, що є ще одна річ, з якою вона могла би тобі допомогти, і питає твого дозволу зробити це. Ти погоджуєшся, і вона прикладає свою руку до твого серця. Ти відчуваєш золоту хвилю тепла, яка витікає з її руки, торкається твоєї анахати та поступово наповнює все твоє тіло. Це світло розм'якшує всі напруження і блоки, які трапляються на його шляху, розчиняє страхи, тривоги, біль та негатив, пов'язані із минулими стосунками і досвідом, що залишився у твоєму полі. Процес триває стільки часу, скільки потрібно, аж поки ти не відчуваєш полегшення і зрозумієш, що очищення завершено, а твоє серце готове і відкрите назустріч новим стосункам. Наостанок твоя майбутня версія просить тебе одразу після завершення практики створити талісман для зустрічі зі спорідненою душею і побудови щасливих партнерських стосунків. Для цього, говорить вона, потрібно взяти будь-який невеликий предмет, прикрасу, іграшку, фігурку, подумки наповнити його отриманими тут спектрами. Після цього його можна покласти у секретне місце або ж носити з собою в кишені або сумочці і час від часу брати до рук, згадувати цю мандрівку, отримані тут підказки та наповнюватись цими енергіями. Ти глибоко вдихаєш, ще раз дякуєш, прощаєшся. І коли будеш готова, заплющуй очі і через серце видихай у нашому колі сили і слави. Ти бачиш навколо себе безліч прекрасних, світлих, сильних сестер, кожна особлива, немає двох однакових. Тепер ти впізнаєш ці особливі погляди, помічаєш, що очі багатьох із них сяють так, як сяють очі жінки, наповненої любов'ю, тієї, яку кохають, тієї, що кохає взаємно, глибоко і щиро.
Ти знаєш, що за кожним таким поглядом достойні, красиві, мудрі, здорові партнерські стосунки, і радієш, що простір навколо тебе сповнений такими надихаючими прикладами. Черпаючи з кола сили і підтримки, ти береш необхідні енергії, розділяючи їх з іншими. Можливо, те, що ти зараз віддаєш, вже було подаровано іншою, і тепер ви, як сестри, обмінюєтеся отриманими дарами. Віддаючи, ми не втрачаємо, а обмінюючись, збагачуємося. Ми бажаємо одна одній щасливого, красивого шляху до справжнього кохання, і ти повертаєшся до реальності, відчуваючи себе оновленою, наповненою силою і впевненістю. Ти знаєш, що тепер можеш створити життя, про яке мрієш, притягнути стосунки, яких варта, і ми вдихаємо з цього кола, розплющуємо очі в реальному світі. Роботу зроблено. Ти можеш повторити цю практику стільки разів, скільки відчуватимеш за потрібне, або повернутися до неї, коли матимеш внутрішній імпульс. Я бажаю тобі якнайшвидше знайти свого партнера, свого супутника, своє кохання, свою споріднену душу і доповнити свою квітку щастя ще однією прекрасною пелюсткою. Оха, з тобою на зв'язку була Ева.